Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись.
Світлофор. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, кнопки вірно натискати.
Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувати все навкруг контролювати.
За кроком, день за днем, непомітно ми ростем, хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Світлофори й мостові, різні знаки від ДАІ. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Без